Всім привіт! Сьогодні це я Марк і, і ми залетіли в Фредді Тавер Дефенс. Тут залеті... Тут обновочки, тільки я деяку ночку проти- пропустив третій, де третій плаза. Що тут кейси нам навидалили. Спрінг Аптік. Спрінг Аптік. Ну що? Хі-хі. А ну йдемо сюди. Хочу подивитися, чи вже там вже працює, де там можна продавати. То, то що ма опачки. А. Ще не зробили. М, Ще не пофіксили ту штуку. Там вообще так, а там вообще легко можна вже. Коли там третій класу подобаю, там можна продавати за тих е, штук фіолетових. Там Shadow Фредді продався, продавався за двадцять, за двадцять від Герти. Я купив, це було вже вигідно. Але, ні, але типа він коштує двадцять п'ять. Але вже видалили так давно. Вот такий кейсик появився ті нові. Такий Фредік солдатик. Отака папет з бомбочкою. Крута епік, епік такий крутий. Отакий фоксик, такий з УЗІ пуш пістиками. Такі поломані ф- е, боні, ті поломані ф- поломані ті бо, ті поломані боні, але то на, по- на, то нема від Герот. Але такі і така тільки з мінігантиками. <laughs> Також вибивається на кінці сезону, але, але трошки вже <laughs> увидели літрі. У нас вже такі юнити вже є аво папет. Така хорошенька. І рейлерчик такий нормальний, нормальний. Ну, три мілісек... три мілісекунди і сорок урону максимум. Так, і що я хотів перевірити? Е, А що я хотів перевірити? Нічого, напевно. Ладно, залітаємо. Кстати, я хочу дещо перевірити. Ти. А почекай, кікати я не хочу. Я не кікну нікого. Ні, не кік... Я воно стать. Кікну. Ти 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 ти. Ти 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 ти. Таке, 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 М, Ту-ту. Ні, тут літніх. Ні, то, напевно, літніх не добавили. От такі мені подобаються. По мені Боні. Це йде. А я подумав, що вже вікторі світло і халапа, але не халапа. Скільки ти час? Три хвилини. От я затикався. <laughs> Ти скоро вже грати, що я так тикаюсь? Чому так скоро, алло? Чому так скоро? Чому так скоро пройшло три хвилини? Третій день, давай, <laughs> Медюн. Мідюн. Мідюн. Мідюн, мідюн, мідюн. Давай мідюн. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ой-ой-ой, два вихіда. А що мені робити? М. Ладно, ставлю тут Фоксика. Це дуже важко. Блін, я не знаю, що тут з проходами. За тих заваляють, тільки я боюсь з автоскіпом йти. Блін, вже аскіпнулось. Ставимо тут. О, слава Богу, що тут не вийшли. Тобі. Не хорош, просто хорош. Ді, хорош. Хорош, хорош. За тут нафармимо. То зараз вийдуть в робі. Я так і думав. Папа, ти вже вийшли. А їх ви, а їх. А, то все норм. Ну, але я трошки. Ти ту потрібно прокачати, буду ще проблемки. Е, почекайте. Е, ви заваліть. Е! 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 Я хочу качнути. А! Ді-ді-ді-ді, please, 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 please. Тут я хочу прокачнути. Ні. А, скіпаємо. А. Фух. О. <laughs> Сюда. На максимум прокачну, і все буде норм. Надо ту потрібно прокачати. Та можемо вже скіпати. Ту епсочка, ту есочка. <laughs> Ту есочка. Давай отак прокачнемо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, а мангелі. А мангелі це проблемка. Бустика тут ставимо.
Ту за мільярдку зараз не потрібно ставити, все норм, все по плану йде. Е, м, то можемо скіпати. Е, ту отаку фантомчика я зможу ту поставити. Буде нам нормально. Тут я не знаю. Тут фантомчик пішов валети. Фантомчик пішов валети. На, фантомчик хорошенький. Давай, давай. Фантомчик Фредді пішов валети. О, кстати, вийшли ті боніки. Інфектед Бонні. Але фо- Бонні то такий самий найгірший тут. Це ой-ой-ой, Ендо, Ендо, поти... Ой-ой-ой. Ендо вийшли. Ну, Ендо нам також нічого не, нічого не зроблять. Можемо так, такі, а тут скіпайтик можемо зробити. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ой, тут таночки, таночки жорсткі. Таночки ті жорсткі тільки. Ну, таночки нічого не можуть зробити. О, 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 який це профіль. Ні, ну, ви бачили, що танк... Ні, ви, ви бачили, що танк зробив? Ні, взагалі якийсь розумняк. Юпі, покотився.
Мама дасть Ти мав читати дві години.
А, то вони також так будуть.
Ти мало.
А, ну я... А, я понял. <laughs> Та це всі.
Не скільки. Ти наказан. Дві години мені читати за ти наказан.
Давай.
Все. Ти не слухаєшся.
Давай, качнемо.
Бігом читати. Ти мало читаєш.
І ендочки вийшли. Ой, стоп, блін. Блін, а я не туди поставив. А, я не туди поставив. Ха, я на, я на під пустом не поставив, прикиньте. Да, дістає. Поки що свалять, валять, спокійно валять вони. Infected Endo, як вони вийшли?
Бігом читати. Зараз взагалі цілий день будеш читати. Ні.
Давай, качна. Тут зараз буде ізочка. Ти-ти-ти. Давай, кач... Давай. Давай, не зберись. Ти-ти-ти. Тут С. Тулеко. Я за тантику ще трошки поваль... повалимо.
<laughs> Seems like Chica sent me here to get you.
Та блін. Нічого потрібно продавати. І ставити отут десь. Ну, кстати, біпустом попався, да? Ну так, вроде би так.
Та під бустиком, да, він попався під бустиком. Можемо там продавати тих. І, пос... І назберемо за тих денег. Тут трошки нам важко. Нам трошки важко, диви. Нам трошки важко. Стоп, скільки до <laughs> Все, ну самі завалили, можемо сказати. А, а ні. О, нормально. Давай yes. Ну, а я покажу, подивлюсь. А, десять хвилин? Та ми всі за сім хвилин зіграли. Боніки по сто п'ятдесят вроде біг. Ну, можемо в харді. Ну, отак зможемо. <laughs> А ми отак зможемо? Давай попробуємо. Хіба там Елечка, там легко буде. Там буде легко. Давайте. Ту-ту-ту. Надо скіп, якщо. Якщо. Хай краще вони пройдуть. Краще, щоб вони пройшли. Краще, щоб вони прийшли. Пройшли краще. Хоча і так мало денег. Ой, типа мало, і вони знесуть. Набій туди! Ти. М, Заскіпнеться воно. Воно за самого скіпнеться, я тобі кажу. Воно з... Я нечайно подав! Ну все, нам ГГ. Нам ГГ. Е. Давай ставлю Фоксика. Хоч одного завали, хоч нього.
Ти чого мене
Воно хоч одного завали.
Ти чи не читаєш, Назар? Припух чи що?
Блін, оце я даю. Вони зараз пройдуть. Блін. А ні, вони не пройдуть. Да, вони не пройшли.
Ти хочеш слухатись, будеш без пельменів.
Соном.
Мені странно.
Мені що проходить? Один, два, три, чотири. Ого, та ми такі невозм... Ми нереальні <laughs> проходимо. А ми получимо тих вісімнадцять штук. Я понял. Поки що тут легко, тут вже легко. Ні, тут вже легко, я тобі... Ні, тут вже легко. Тут, ну, тут уже легко. Я скіпаю. Ну, то, напевно, в, на, в, напевно, тут вже інші вийдуть, а ні. Ти-ти-ти-ти, прокачай. Та ні, думаю, що вже ні. Давай поставимо тут тако, таке. Давай качнемо ще. Ти-ти-ти-ти. Можемо скіпати. Давай, ти-ти-ти-ти, давай. Мені здається, що нам потрібно отак прокачати. Отак двох прокачнути і все буде но. Чотири хвилини вже цю катку граю. Ну, секретка дорого. Ну, секретки ну, тут по п'ятнадцять тисяч мене коштує. Ну, хоч ще трошки, ну так, скоріше, правда? Правда. Ну, боніки такі жорсткі. Заваліть та їх же, а не тих. Я подумав, що вони пройдуть, але вони не пройшли. Папат. <gasps> Папа такий жорсткий. Ти-ти-ти. А ну бігом так. Качне, кач. Ставим. <gasps> Ставим. А ну пішов валити. Пішов валити. Давай, бе-бе-бе-бе. Так там і потрібно стріляти. Хорош, там потрібно стріляти. Не хорош. Infected Puppet. Два.
Сам що сказав робити?
Хорош.
Книжку читати.
Infected Фредік.
Бігом. Ну ти що, странна чи що?
Давай.
Ліг там і читав книжку, щоб я бачив. Я зараз візьму ремень до тебе.
Давай, давай.
Зараз мене виведеш.
Скіпаємо.
Саме просте просиш, не можеш зробити.
Е, ну, ще шість тисяч нам. Най п'яти. Чотири тисячі на Путина. Три тисячі. Дві тисячі.
Одна тисяча. Ну, скіпаємо. Качаємо, кач... Ми качнули. О, уж- о, п'ятнадцять хвиля. О, то, що потрібно. Давай. Е, Якщо, якщо вони виходили, якщо вони отак виходили, отак, то вже були проблемки. І вони вже могли просто пройти. Але він тоді їх бив тут, перше, тут. Тоді я мав поставити тікі. Тікі бум. Тікі бум. Фантом тікі.
I made it far, but at what cost?
А, то таке собі. А, то таке собі. А чому вони не б'ють? Аво, аво, вже починають бити. І скільки? тридцять тисяч? А. Скільки максимум? тридцять дві тисячі. А ну. А. Ну, босики, ну, босики легкі, я тобі кажу. Ну, я тобі кажу, босики вони легкі. Босики, я тобі кажу, босики легкі. Всі босики легкі. Бо вони помаленьку йдуть. Вертаємось до. Вертаємо до домой. Вертаємось до домой. Давай. Телепортинг. Телепортинг, телепортинг, телепортинг. Телепортинг, телепортинг. Телепортинг. Т-т-т-т-т-т-т. Забираємо. Е, Якщо не можу, то можемо трошки то від... <laughs> відкривати, але, на жаль, в мене тільки п'ятсот монеток. Дуже жалко, дуже жалко. О, <laughs> це мій друг, друзях. Кстати, які в нього юніти? Я міг з тобою вже раніше грати. Давайте заберемо тут. О, о. Ну, на жаль, такий тільки один. Ладно, відкриваємо. Блін, <gasps> на що я відкривав? Нічого за сорок. Капкейк танк. Е, давай підемо знову туди. Давай. Ем, що я хотів зробити? Я хоч, я хотів на такий подарунок три назбирати. Але якщо вам сподобалося відео, постав, поставте подобайку, підписуйтесь на канал. І сьогодні це був я, Марк, і всім пока.